Скандали із переведенням у піхоту. В повітряних силах створили комісію для перевірки, навіщо зачіпають авіафахівців та як на це реагує вище керівництво. Розкажу за мить. Це ТСН онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Цієї ночі росіяни атакували Україну ракетами та безпілотниками. Зокрема, з Ростовської області запустили дві балістичні ракети «Іскандер», а також півсотні шахедів та дронів іншого типу. Українські повітряні сили збили 33 безпілотники, ще 9 були втрачені локаційно. Повітряні бої тривали в 11 регіонах України. Зафіксовано влучання у підприємства на Одещині, також пошкоджені установи та оселі у Харківській та Черкаській областях. На Київщині через атаку безпілотників поранений 12-річний хлопчик та поруйновані оселі. Про це повідомляє поліція області. У Бучанському районі внаслідок падіння уламків ворожого дрона пошкоджено приватний будинок та автомобіль. Пожежа охопила двоповерхове кафе із прибудованою котельнею площею 200 квадратних метрів. Щоби загасити вогонь, на місце прибули понад два десятки рятувальників та 6 одиниць пожежної техніки. Вибуховою хвилею пошкодило приватний будинок поряд. У дитини поранена нога, хлопчика доправили до лікарні. Наслідки атаки на місці фіксують правоохоронці. Працює там і знімальна група ТСН онлайн, тож усі подробиці вже у наступних випусках. Цілили по портах, а влучили по будинках. Південь Одещини вночі був під масованим ударом. Ворожі безпілотники роєм атакували Ізмаїльський район. Унаслідок вибухів пошкоджені адмінбудівлі та приватні оселі. В Антонівці поблизу Херсона загинув чоловік. Росіяни вдарили з дрона по зупинці. А напередодні в області було поранено 7 людей. Російські військові пошкодили багатоповерхівку, 15 приватних будинків та десяток автівок. На Донеччині у Родинському поранені двоє людей, пошкоджені три приватні будинки. У Костянтинівці окупанти зруйнували 6 будинків, перебили газопровід та електромережі. У Тихонівці пошкодили 3 оселі, у селі Леонтовичі 6 хат. Ворожі атаки на Харківщину. Ввечері в Дергачах два шахеди влучили в будівлю приватного підприємства. В Івашках танковий обстріл пошкодив приватний будинок та енергомережі. У Куп'янську дрони поруйнували дорогу та обійстя. Двоє з трьох поранених у Харкові напередодні лишаються у лікарнях. А на Запоріжжі ворог гатив по 8 прифронтових населених пунктах. Зруйновано 38 житлових будинків та підприємств.
Російські каби почали долітати до Дніпропетровщини. Першою це відчула Новопавлівська громада, яка на перетині трьох найгарячіших напрямків фронту. До гуркоту снарядів місцеві вже звикли, а от до авіабомб – ні. Ті, що впали напередодні на село, розтрощили зо два десятки хат, зруйнували лікарню, сільраду та столітній млин. Із громади, від якої до ворога не більш як 10 кілометрів, повернулася кореспондентка ТСН Анастасія Невірна.
Це приміщення колишнього млина. Місцеві кажуть, найстаріша будівля у селі, і її одним ударом розтрощив ворожий КАБ.
Б'ють по чому, хоч би там що, а там нічого не, ну, саме старе, старе здання, зачем його розбили, я не зрозумів.
Пан Сергій у Новопавлівці живе від народження. Каже, цьому млину понад століття. Вцілів у Другу світову, а вторгнення сусідів не витримав.
Їздили отсюда з всього району, муку мололи у нас тут. Раніше приїжджали із Донецької області, мололи муку. Хороша мука була. Ну, а працював він до останнього пошти.
З початку року по селу вже кілька разів прилітали російські каби, розтрощили понад два десятки хат, лікарню, пошту та приміщення сільради.
7 січня ми отримали прильот чотирьох кабів. Дуже сильно постраждало сільгосппідприємство. І оце ми 11 січня маємо прильот в центральну частину двох кабів.
Сталося жахливе. Ну, прилетів КАБ. Понівечило, вікна повилітали. Працюємо дистанційно, поки щось якось до ума доведемо, поки оприділимось, де нам жити, що робити, всі служби працюють.
Страшно у Новопавлівці не лише людям. Успішна до повномасштабного вторгнення зона відпочинку із міні-зоопарком зараз зачинена для відвідування. Співробітники як можуть доглядають тварин. Кажуть, вже шукають варіанти, як їх евакуювати.
Їх дуже війна лякає, того що коли якісь такі були звуки, там десь пролітало щось цей, то вони дуже лякалися. Даже було таке, що вони вискакували прямо через огорожі, вискакували, то що це для них страшно було.
До фронту звідси менше 10 кілометрів. Гуркіт зброї майже не стихає. Попри це, більшість місцевих залишаються у своїх домівках. Однак після прильотів авіабомб все ж почали задумуватись про виїзд. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1.
Росіяни окупували три населені пункти на Донеччині і просунулися біля ще шести. Це дані аналітичного порталу Deep State. Загарбники взяли під контроль Піщане та Ясенове, а також просунулися біля Котлиного та Звірового. Це Покровський напрямок. На південному фланзі цього відтинку захопили Слов'янку, а ще мали успіхи поблизу Новоандріївки та Дачного. Є прогрес і на Краматорському напрямку у місті Часів Яр та Новопавлівському відтинку у селі Времівка.
Як зазначили в ОСУВ Хортиця, на Покровському відтинку українські воїни протистоять чисельній перевазі ворога і не допускають його спроб розвинути наступ. Бої точаться у Лисівці, Зеленому, селах Шевченко та Нововасилівці. Ворожі штурми знищили деякі наші позиції на цьому напрямку. Зараз українські оборонці вживають заходів, щоби не допустити погіршення тактичного становища. Загалом, за даними Генштабу, за добу на фронті було понад 140 боїв і більше 50 тільки на Покровському напрямку. І про ворожі втрати на сьогодні маємо такі дані. За інформацією Генерального штабу, в росіян за останню добу мінус 1670 вояк. Загалом убитими та пораненими від часу повномасштабного вторгнення окупанти втратили вже понад 815 тисяч осіб. Завчора українські оборонці знищили 25 одиниць броньованої техніки противника та 4 артилерійські системи. Уже розтрощено 1262 системи реактивної артилерії окупантів та 1046 систем ППО, 22 566 безпілотників тактичного рівня та 3699 крилатих ракет. На сьогодні збито 369 літаків та 331 гелікоптер. Більше не курсують морем 28 російських кораблів та катерів і одна субмарина. У повітряних силах створили комісію, яка вивчатиме справи про переведення захисників в інші підрозділи. Цей крок має завадити втраті повітряними силами працівників дефіцитних спеціальностей, а саме тих, хто експлуатує та обслуговує технологічну авіатехніку, техніку зенітних ракетних, радіотехнічних військ, фахівців РЕБ та інших спеціальностей, а також укомплектованих мобільних вогневих груп. Стосується це і бійців, які навчалися за кордоном працювати із західними зразками озброєння. Цей крок став реакцією на скандал, який днями розгорівся в Україні. Деякі військові заявили про те, що їх масово переводять у сухопутні війська. Таке розпорядження нібито дав головнокомандувач. У відповідь і командування, і президент Зеленський закликали не зменшувати кількість фахівців у повітряних силах. Водночас у Генштабі заявили, що посилення сухопутних бригад на передовій за рахунок інших видів ЗСУ – це вимушений крок, бо на багатьох ділянках бракує піхотинців. Водночас там наголосили, гостро дефіцитних фахівців інженерно-авіаційної служби, які обслуговують літаки, в піхотні підрозділи переводити не планують. Масштабний трус Нацполіції в організаторів ухилянських схем. У ці хвилини правоохоронці проводять більше 200 обшуків одразу у 19 регіонах. Пов'язані вони зі справами про незаконний перетин кордону військовозобов'язаними. Заради цих оборудок підозрювані шахраюють, підроблюють документи, втручаються в роботу електронних реєстрів та підкуповують службових осіб. Наразі тривають слідчі дії, подробиці обіцяють згодом.
Перший етап обшуків поліція провела тиждень тому. Тоді організаторам і учасникам схем із ухилянтами оголосили 60 підозр. Серед виявлених оборудок – переправлення поза межами пунктів пропуску, підробка документів про стан здоров'я, фіктивні внесення в систему «Шлях». Серед фігурантів – керівники лікарень, посадовці ТЦК, МСЕК та ВЛК, а також цивільні, що підшукували потенційних клієнтів через знайомих та закриті телеграм-канали. За свої послуги брали від 5 до 22 тисяч доларів. Нині триває досудове розслідування. Дипломати з Росії проникли до закритої зони британського парламенту. Як повідомляє видання The Guardian, громадяни країни-агресорки під час публічної екскурсії відірвалися від групи та зайшли до зони з обмеженим доступом. Йдеться про приміщення Палати лордів. Співрозмовники видання наголошують, росіян впіймали до того, як вони встигли завдати шкоди. Охорона виявила їх і вивела із забороненого до відвідування приміщення. В британському парламенті підозрюють, що росіяни просто хотіли похизуватися перед Кремлем, що змогли потрапити до закритої зони. Втім, інцидент викликав дискусію, чи достатні заходи безпеки у парламенті, а працівники установи отримали письмове попередження від спікерів обох палат не вітати в стінах парламенту ні російського посла, ані інших дипломатів країни-агресорки. До речі, вхід для них закрили у 2022-му із початком повномасштабного вторгнення до України. Як вам ця витівка росіян? Навіщо їм проникати у закриту зону британського парламенту? Здогадки пишіть у коментарях під ефіром. А ще ставте лайк і тисніть дзвоник. Ваша активність допомагає просувати цей випуск. Ми ж тим часом рухаємося далі. Яскрава аварія на Шрі-Ланці. Сьогодні зранку автобус із російськими туристами зіткнувся із цементовозом. Повідомляють про 19 постраждалих громадян країни-агресорки. Двоє з них у тяжкому стані в реанімації. Водій автобуса загинув. Загалом у салоні було зо три десятка росіян. Постраждалих забрали до лікарень. Відомо, що автобус влетів у цементовоз на високій швидкості. Офіційно причини аварії наразі розслідують. Агресивні дії Москви у Балтійському морі. Росіяни намагалися глушити та підсвічувати французький військовий літак. Як зазначають у Парижі, французьке судно здійснювало спостережний політ у рамках операції НАТО. Під час польоту воно зазнало спроби глушіння, а також підсвічування радаром управління вогнем. На щастя, професійна поведінка екіпажу дозволила запобігти ескалації, наголошують у Парижі. Речник французьких збройних сил заявив, що поведінка Росії свідчить про агресивні дії.
Про початок моніторингової місії у Балтійському морі НАТО оголосило цього тижня. Її започаткували у відповідь на пошкодження підводних кабелів між кількома європейськими країнами, за якими, підозрюють, може стояти Кремль. Нині море патрулюють літаки і кораблі Альянсу. Перемир'я на Близькому Сході. Угоду між Ізраїлем та угрупованням Хамас підписано, але ще не затверджено ізраїльським урядом. Домовленість може покласти край війні, що триває у регіоні вже 15 місяців. Остаточно затвердити її ізраїльський уряд зможе лише у суботу через процедурні тонкощі, адже має дати змогу противникам домовленості оскаржити її у високому суді. Згідно з таким графіком, перемир'я може запрацювати з понеділка. Напередодні про те, що домовленості таки досягнуто, заявляли посередники в угоді Катар і Сполучені Штати. Перший етап перемир'я розташований на 6 тижнів. Під час нього Хамас має повернути 33 заручника, захоплених під час нападу на Ізраїль у 2023-му. Це переважно літні люди, жінки та діти. Втім, наразі невідомо, чи всі з цих заручників живі, чи йдеться також і про передачу тіл загиблих. У відповідь Ізраїль звільнить 1000 палестинців, що відбувають покарання за злочини в ізраїльських тюрмах. На другому етапі йдеться про ще один обмін та виведення ізраїльських військ із сектора Гази. І на третьому про реконструкцію Гази, на яку можуть піти роки. Ізраїль почав військову операцію проти Хамасу у відповідь на напад восени 2023-го. Тоді бойовики вбили 1200 людей, а 2,5 сотні взяли у полон. Частину заручників вже вдалося звільнити, дехто, на жаль, загинув. Колію під час руху військового ешелону підірвали диверсанти на Рівненщині. Ворожих агентів Служба безпеки затримала одразу після теракту. За інструкцією окупантів вибухівку виготовили двоє місцевих жителів. Заклали її під рейки і дистанційно активували. Таким чином, за вказівкою ворожої спецслужби планували порушити логістику постачання оборонних вантажів на передову. Утім, не вдалося. Співробітники Служби безпеки завчасно зупинили потяг. Ані люди, ані вагони, ані вантаж не постраждали. Після ремонту залізничного полотна військовий ешелон рушив далі. Підозрюваних у співпраці з окупантами затримали. Замість обіцяної ФСБ винагороди вони можуть отримати довічне.
Ними виявилися двоє місцевих жителів віком 30 та 32 роки, яких ворог завербував через телеграм-канали. Під час обшуку у затриманих правоохоронці вилучили елементи саморобних вибухових пристроїв та мобільні телефони із доказами підривної діяльності на користь РФ.
Виплату у 1500 гривень щоквартально ветерани війни зможуть отримати для занять спортом. Відповідний проєкт державної допомоги на оплату занять фізкультурою для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни запровадили у Міністерстві ветеранів. Кажуть, така ініціатива частково покриватиме абонементи для занять у спортивних залах. До реалізації ідеї залучили і Міністерство цифрової трансформації. Тож нова послуга «Ветеранський спорт» уже доступна у додатку «Дія». Аби отримати виплату, потрібно подати заявку на цифровому порталі до 20 січня включно. Гроші надходитимуть на спеціальний рахунок в автоматичному режимі. За кілька днів роботи послуги подати заявки на фінансування встигло уже понад 5 тисяч ветеранів, кажуть у міністерстві.
Спорт у всьому світі для ветеранів є одним з важливих інструментів відновлення і ресоціалізації. Часткове покриття вартості абонементу, ми сподіваємось, спонукатиме ветерана все-таки взяти там себе, можливо, побратима, і вийти в найближчий зал, в басейн тощо.
Алгоритм дій дуже простий. Ми заходимо в Дію першим кліком, другим кліком ми заходимо в сервіси, третім кліком ми натискаємо ветеранський спорт. Далі починається сама реєстрація. Натискаєте «Почати», далі воно перекидає на підтягує документи. Далі, якщо у вас немає картки, воно перекине зареєструвати картку. І останнім кліком ви оформляєте ці 1500 на спорт. Дуже добрий поштовх для хлопців, щоб вони займалися. Я скажу так, що 70% моїх знайомих, вони вже зареєструвалися, скористувалися цією послугою і вже мають йти на днях в зал і вибирати собі зал.
Які зараз ціни на абонементи у спортзал? Чи вистачить цих 1500, аби покрити хоча б половину вартості? Пишіть у коментарях під ефіром, а ще тисніть дзвоник. Наступний випуск о 14-й. Бережіть себе і до зустрічі.